З двадцять дев'ятого лютого до третього березня в Метро діють знижки до п'ятдесяти відсотків на безліч товарів, тож я приїхала закупитися наперед. Перше – це м'ясо. Лопаткова частина свиняча охолоджена за сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів. Вигідно купити сосиски зі знижкою сорок п'ять відсотків. М'ясна гільдія лише сто дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Ковбасна нарізка Метро Шеф зі знижкою тридцять відсотків. Так ви економите дев'яносто гривень на одному пакуванні. Знижка до п'ятдесяти п'яти відсотків на твердий сир нуар лише двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм замість семисот дев'ятнадцяти гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад двадцять позицій молочної продукції від Селянське зі знижкою до сорока відсотків. Кукурудзяні чипси від Метро Шеф усього за сто двадцять чотири дев'яносто за штуку замість ста сімдесяти дев'яти дев'яноста. Вони завважки сімсот п'ятдесят грамів, тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка сорок відсотків на вибраний асортимент печива від Ріоба від дев'яноста дев'яти дев'яноста за штуку. Це на сімдесят гривень менше за звичайну ціну. Пиво Корона за пів ціни, як вам таке? Якщо взяти шість штук, платите всього за три. Точно беру. Ще в Метро дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від Ля Састрерія Гарнача. У березні ці вина можна придбати за ціною сто шістдесят дев'ять дев'яносто за пляшку. Віскі Jack Daniel's виходить чотириста сімдесят дев'ять гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція. А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я купляю одразу набір, адже не можу пропустити такої вигоди. Ну і наостанок знижка п'ятдесят відсотків на всі засоби для прання від Ariel. Треба брати. А тепер на касу.
Привіт! У Метро до другого червня проходять шурждні. Це знижки до п'ятдесяти відсотків на понад тисячу товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від ста п'ятдесяти дев'яти гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень за кілограм. Хамон лабаріка зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Пакування можете придбати за дев'яносто чотири гривні. Це ж прям супер ціна.
Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на двісті п'ятдесят гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до п'ятдесяти відсотків на понад шістдесят позицій молочної продукції для дітей. Кава Лаваца від ста сімдесяти однієї дев'яноста гривень за пакування. Зі знижкою сорок відсотків це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці двадцять п'ять відсотків понад тридцять позицій іспанських вин власного імпорту. Я й так у захваті від шуржнів, а тут ще й знайшла класний посуд від Luminarc зі знижкою сорок відсотків. Акція діє на понад вісімдесят позицій. Капсули і гелі в асортименті від Фініш за півціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Vans зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ціна від однієї тисячі двохсот сорока дев'яти гривень за штуку замість двох тисяч чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато, тож швиденько шуршіть у метро на закупи. Привіт! Сьогодні покажу вам вигідні пропозиції від Метро. Найперше, знижка п'ятсот гривень на надувний басейн Інтекс. Зараз він коштує одну тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, а раніше дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Зручний термобокс від Аро на двадцять чотири літри за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. У таку спеку це просто незамінна річ, а якщо вимикають світло і холодильник не працює, то термобокс допоможе довше зберегти продукти. Молода картопля за вигідною ціною сімнадцять дев'яносто гривень за кілограм. Знижка на асортимент молочної продукції на здоров'я до сорока відсотків. Також зараз діє знижка тридцять відсотків на вибраний асортимент горіхів Метрошеф. Вигідна пропозиція на Корона Екстра для поціновувачів пива. Знижка п'ятдесят відсотків. До пива класно пасують чипси, тим паче, якщо вони на сорок відсотків дешевше, ніж зазвичай. Ігристе вино місяця, яке можна і треба пити з льодом, двісті дев'ятнадцять дев'яносто гривень за пляшку. Вигода на купівлю тунця Метрошеф. Ціна знизиться на десять гривень, якщо придбаєте від двох одиниць. Дорадо власного імпорту з Греції триста шістдесят дев'ять дев'яносто гривень за кілограм. Знижка п'ятнадцять відсотків на філе хека Метрошеф. Лопаткова частина свиняча лише сто тридцять чотири гривні за кілограм. Ковбаски власного виробництва в асортименті від ста дев'яти гривень за кілограм.
Ну і наостанок кавун, що коштує лише двадцять дев'ять дев'яносто гривень за кілограм. А тепер на касу. Привіт! Покажу, що купила на вигідних вихідних цього тижня. Перше, що хотіла би вам показати, це асортимент садових меблів зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Узяла собі на балкон невеликий розкладний стілець. А тепер покупки до перегляду Євро дві тисячі двадцять чотири. Пиво «Світла корона». Зараз на нього діє вигідна пропозиція. При покупці від шести штук ціна тридцять дві дев'яносто гривень штука, замість шістдесяти чотирьох дев'яносто гривень штука. Пиво «Світле Тубор Грін» зі знижкою до двадцяти п'яти відсотків. Тож упаковка шести банок коштуватиме сто тридцять дев'ять дев'яносто гривень. До пива беру чипси Pringles. Ціна від двох пакувань дев'яносто дев'ять дев'яносто гривень, замість ста тридцяти восьми дев'яносто гривень.
Вирішила ще взяти віскі, воно зі знижкою до тридцяти відсотків.
Також беру пакування мінеральної води. Зараз на понад п'ятдесят позицій діє знижка до тридцяти п'яти відсотків. Побачила вигідну пропозицію на сир Гауда мінус сорок п'ять відсотків. Вирішила купити додому на бутерброди. Додаю до кошика ще кефір від Яготинське, адже на нього знижка до сорока п'яти відсотків. Для м'ясної тарілки до матчу купую прошуту від Метро Шеф зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Далі беру нарізку м'ясну антипасті. Якщо брати її від двох одиниць, ціна нижча. Додаю ще ковбасу салямі. Від двох однакових пакувань ціна за одиницю нижча на п'ятдесят дві гривні. Обов'язково в Метро купую м'ясо. Сьогодні це лопаткова частина свиняча за сто двадцять п'ять гривень кілограм. Уже традиційно беру шматок форелі для запікання за ціною чотириста вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні покажу вам цікаві товари в Метро. Знижка тридцять відсотків на весь асортимент грилів і решіток. Чудовий привід купити собі новий гриль для пікніків. Пляжні парасольки зараз теж на акції до мінус шістдесяти відсотків. Переходимо до більш буденних речей. Паперові рушники й туалетний папір зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Сухі сніданки, каші швидкого приготування та злакові батончики зараз коштують на тридцять відсотків дешевше. Пакування авокадо Хас Бебі на один кілограм зараз сто вісімдесят дев'ять дев'яносто гривень. Знижка до сорока п'яти відсотків на понад сорок п'ять позицій молочної продукції Галичина. На масло солодковершкове від Біло діє акція, тож можна зекономити до двадцяти чотирьох гривень на одній штуці. Кілограм варених і охолоджених білоногих креветок зі знижкою двадцять відсотків. Вигідна ціна на фарш зі свинини сто дев'ятнадцять дев'яносто гривень за кілограм. Також хороша ціна на тазостегнову частину свинини сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Ну і наостанок покажу вигідну пропозицію на заморожені овочі від Метрошеф до мінус сорока п'яти відсотків на весь асортимент. А щоб донести всі заморожені продукти додому, візьму ще собі термосумку від Метро Профешнл. А тепер на касу.